Привіт усім! Сьогодні буде відео про порожні баночки. Назбирала я тут величезну купу всього, тому, звісно ж, хочу поділитися з вами своїми враженнями і нарешті викинути це все. Ну що ж, давайте почнемо з гелів для душу. Маю тут цілих два гелі для душу від Isana. Почнемо з ось такого. Це була лімітка Pumpkin Spice Latte. Такий дуже зігріваючий, приємний кавово-солодкуватий аромат. Дуже він класно підходив на холодну пору року, на осінь, на зиму і весною вже закінчувався. Дійсно дуже приємний, класна лімітка. Він такий кремовий був, не сушив шкіру і дійсно приємно було його використовувати. Ну, звісно ж, пакування також радувало око. Таке смачненьке і зігріваюче, як і аромат. І ось такий гель, вже більш такий літній, навіть суто літній, як я вважаю, Beach Days, також лімітка з ароматом кавуна і лайму. Не знаю, чим я думала, коли купувала цей засіб, тому що я не люблю в косметиці аромат кавуна. Тут він ще змішаний з лаймом. Для мене ось ця лімітка, в мене ще був крем для рук, я його використала. Гель для душу було якось важче використовувати, тому що крем як крем, ще якось так, там також цей аромат був досить таки насичений, але в гелі нібито ще більше. Не знаю, абсолютно аромат не мій, він якийсь дуже такий інтенсивний, насичений, досить таки дивний. Такий якийсь гіркувато-кислий аромат, більше, мабуть, тут лайм, чим кавун. Ну, власне, абсолютно не моє, тому цю лімітку я б точно не повторювала. І так, з дуру взяла і крем, і гель. <laughs> Довелося це все використовувати, але аромат абсолютно не мій. Ну, а працював, як зазвичай, цей гель добре. Гарно пінився, все було чудово, окрім аромату. Так, далі ось такий засіб, це делікатний гель для інтимної гігієни, ніжний від Літо з молочною кислотою, екстрактом ромашки, півонії і солодкого мигдалю. 450 мл, величезна така банка, вистачило, як зазвичай, надовго такого об'єму. Дозатор зручний, добре очищував, не сушив, ніяких проблем не було, бюджетний, тому, звісно ж, буду повторювати. Далі ось такий засіб Natural Code з Watsons. Це у нас гель для душу з ароматом чорниці та м'яти. Я використовувала як рідке мило для рук, тому що тут ось такий зручний дозатор. Об'єм також хороший, 400 мл, хоча у мене він якось дуже швидко закінчився, цей засіб.
Аромат тут такий дійсно ягідний, чорничний, можливо, трошки відчувається та нотка м'яти, досить таки непоганий аромат. Гель, на перший погляд, такий був густий, такого кольору, якраз таки, як ця етикетка, фіолетовий, бусковий. <laughs> Але ну, пінився посередньо. Можливо, через це і так швидко закінчився, не знаю. Ну, цікаво було спробувати також бюджетний продукт. Так, наступне, що закінчилось, це ось така міцелярна вода від Vichy. Маленька, 100 мл, дуже швидко вона закінчилася. Так, знаєте, спробувати можна. Але всі ми знаємо, що ціна досить таки <laughs> не бюджетна, тому багато є бюджетних аналогів, тому не бачу сенсу купувати таку міцелярну воду. Мені дарували, дуже рада була спробувати. Звичайно, як і всі з мас-маркету, тому, знову ж таки, навіщо переплачувати, я не знаю. Наступне це ось така баночка, на жаль, закінчилася Revuel. Болгарська марка, вже не перший раз я собі купую ось такі охолоджувальні спреї для обличчя. Я їх використовую цілий рік, не тільки влітку. І, на жаль, ця баночка вже закінчилася, треба її в Єві, мабуть, знову замовляти, якщо там ще є, якщо ще вона продається. Там декілька видів було різних, охолоджуючі, там якийсь регенеруючий у мене був до цього, і, здається, зволожуючий. Щось там вони то є в продажу, то ні. В самих магазинах я начебто не бачила, тільки на сайті. Подивлюся, тому що це справді такий бюджетний варіант замість термальної води. Непогано так охолоджує, трошки зволожує, тому от особливо влітку дуже хочеться мати в себе ось такі засоби. Освіжитися в спеку. Ну і не тільки в спеку, кому як хочеться <laughs> і коли. Так, наступне це ось така бюджетна пінка також з Єви від Mayface, яка делікатно очищує з мальвою, соняшником і шовковицею для всіх типів шкіри. Стандартний об'єм 150 мл, стандартна, абсолютно бюджетна пінка, дуже гарно таку видає піну, непогано очищує і дійсно чудовий аналог більш дорогих пінок. Тому думаю, що обов'язково буду її повторювати, тому що вона справді достойна, як і гелі від Mayface. Дуже дешеві, але при цьому абсолютно непогані.
Що я скажу про таку пінку, яка вже набагато дорожче коштує, ніж My Face, але вона якось, ну, абсолютно не коштує цих грошей. Якось вона, ну, таке, знаєте, не те, щоб очищувала, досить таки дивний продукт і, ну, не дуже, не дуже, скажу вам чесно. Тому краще не купувати таку дорогу, а краще придбайте ось таку My Face, і це буде абсолютно не гірше. Да, так, тут пишуть дуже багато всього, якась це дерматологічна серія Eucerin з гіалуроном. Що вона тут має робити? Міцелярна очищуюча пінка для чутливої шкіри всіх типів. Не знаю, яким чином вона міцелярна, макіяж вона змиває дуже погано. Тому тут пишуть м'яке очищення. От м'яке тут і справді є. Якщо вам треба дійсно змити макіяж, там добре так очищити шкіру, то не думаю, що вона це дійсно зробить. Ну, якось так. Так, наступне, що вам хочу показати, ще одна пінка, ось така, Доктор Санте з огірком. Ну, я вже не знаю, ця пінка просто бестселер не тільки в моїй <laughs> родині, а у багатьох, я думаю, тому що, ну, справді, це крутий засіб, дуже вона добре так освіжає, очищує, має приємний аромат огірка, такий бадьорий. <laughs> І до неї, звісно ж, як завжди, є ще ось такий тонік з цієї ж серії, антибактеріальний, з матуючим ефектом для нормальної та комбінованої, схильної до жирності шкіри. Також має такий насичений свіжий аромат огірка. Я, скажу вам чесно, цими засобами користуюся ще зі школи. Тобто, ну, давно я вже закінчила школу, <laughs> але ці засоби досі є в моєму житті, тому що вони справді круті і справді бестселери в компанії Ельфа, українського виробника. Так, наступне це ось такий ще гель для вмивання від Biocon. Міцелярний, також дуже бюджетний, також українське виробництво. Написано, що він тут професійно очищує, знімає макіяж, залишає відчуття свіжості і комфорту. Ну, справді це все є. За свої кошти досить таки непоганий гель, можна брати, тестувати, макіяж змиває, тому чому би ні. 150 мл, також непоганий об'єм. Так, далі, щось у мене тут прям багато засобів для вмивання. Ось такий ще засіб, який, ну, абсолютно не бюджетний, можна сказати, навіть дорогий. <laughs> Christina Professional. Це у нас гель, очищуючий гель для обличчя для всіх типів шкіри. Тут Хороший об'єм, цілих 300 мл. 300. Звісно ж, вистачає його надовго. Ось такий тут дозатор, досить таки зручний. Надає і справді свіжості, як тут пишуть, добре змиває також макіяж, не сушить шкіру, тому дійсно хороший гель, але знову ж таки є більш бюджетні аналоги, і чи варто переплачувати, ну тут вже кожен сам для себе вирішує, дивиться на свій, як то кажуть, гаманець. Точніше, на те, що всередині гаманця. <laughs> Так, наступне це ось такий у мене закінчився крем гіалуроновий з екстрактом ластівчиного гнізда від корейського бренду Trimai, маловідомого. Це тут було 50 мл. Мені дуже сподобався цей гель. Так, він досить таки легенький. На зиму він би мені не підійшов, тому що, ну, зволоження, хоча так, нам тут гіалуронку обіцяють, зволоження, круте живлення, але, ну, все одно недостатньо. Він має таку щільну гелеву консистенцію, приємний свіжий аромат, непогано так освіжає, зволожує, але недостатньо прям зволожує. Ну, тобто більше він все ж таки підходить на весну, на літо. І от, власне, я його, здається, восени і весною використовувала. Хороший, справді, хороший крем, він мені підійшов, він мені сподобався. Тому рада була його спробувати. Наступне це ось такий крем для тіла від Eveline Extra Soft з оливою. 24 години зволоження, інтенсивної регенерації, ну прям там дуже багато всього обіцяю для сухої, дуже сухої шкіри. 200 мл тут його. Так, нічого там не лишилося. <laughs> Цей аромат. Аромат, якийсь такий кислуватий аромат крему, якогось жирного крему. Оливки я там якось і не відчуваю, хоча оливка і не має прям такого інтенсивного аромату, якась така кислинка тут є. Ну, власне, аромат собі так собі, ну це таке діло. Як він працює? Чесно кажучи, всі оці баночки, які в мене були для тіла від Eveline, вони всі якісь дуже посередні. Обіцяють нам тут супер-пупер круте зволоження для дуже сухої шкіри. Насправді цього всього немає. Креми дуже посередні, вони не там супер-пупер зволожують, тому такий прохідний варіант, скажу вам чесно.
Так, наступне це ось такий крем для рук живильний «Своя лінія» із АТБ. Він з персиковою олією, об'єм 80 мл, дуже бюджетний крем із АТБ, коли треба щось швиденько взяти в супермаркеті під час покупки продуктів. І падає око на ось такий крем, який має бути живильний, а по суті він досить таки легенький. Ну, немає того суперживлення, знову ж таки, як і в цих кремах від Eveline, хочеться більше, більше. Зазвичай такі креми, вони навпаки ще навіть більше сушать руки. Хоча обіцяють нам класне живлення. Я не знаю, як це взагалі працює, чому все так. Чому все так? Ось такий крем був трошки кращим від Біокону, живильний захисний з авокадо і календулою, проти тріщинок, швидко вбирається, вбирається справді швидко, жирної плівки не лишає. В принципі, він, ну так, зволожує досить таки непогано. Ну, має місце бути, можна спробувати, тим паче, що досить таки бюджетний варіант. Ще ось такий крем від Біокону, це вже інтенсивне зволоження. Крем також обіцяє нам швидке вбирання, зміцнює нігті, доглядає за кутикулою, з мигдалем та алоє. Трошки легше вже був цей крем, не такий, звісно, живильний, але також зволожував, приємний, хоча, знову ж таки, зволоження цього зазвичай чомусь вистачає ненадовго, не так, як хотілося б. Так, наступне це ось такий крем для шкіри навколо очей від корейського бренду Єлізавека. Ось ці відомі креми з гіалуронкою, з свинкою. Величезний тут об'єм, мені вистачило його на дуже довгий час. Досить таки жирненький крем, непогано зволожував. Використовувати, ну, я його використовувала в холодну пору року, так мені якось більш він підійшов, бо для літа важкуватий, як мені здалось. Я люблю влітку щось таке більш гелеве, освіжаюче використовувати, цей більш такий жирненький. Непоганий крем, не знаю, що він там щось розгладжував чи ні. Мені головне було відчувати якесь зволоження. Зволоження я відчувала, поганого нічого не зробив, ніяких там почервонінь не було, тому має місце бути непоганий крем, як я вважаю. Так, наступне це ось такий ще крем для обличчя. Його дуже часто купує і використовує моя мама. Корейський бренд Medipeel, серія Bortox. Він живильний, тобто він для сухої шкіри має добре підходити. Він дійсно дуже-дуже жирну має консистенцію. Аромат приємний.
І непогано живить і зволожує шкіру, тому вона його регулярно повторює, він їй підходить. Так, далі ось така ще в мене тут тканинна маска, якісь дуже старі залишки в мене були від чистої лінії Perfect Skin. Це взагалі маска для ідеальної шкіри, тобто для проблемної шкіри. Вона очищуюча від жирного блиску, від якихось там недоліків з цинком та евкаліптом. Мені це все було не актуально, бо, на щастя, в мене не проблемна шкіра. Але використати її треба було, якраз таки влітку було приємно, вона така освіжаюча, очищуюча, і після неї шкіра досить таки непогано себе відчувала. Тому чому б ні? Використала і забула. Так, далі зубна паста ось така Prokudent з травами для ясен. Має такий яскраво виражений трав'яний аромат, непогано справляється з чищенням зубів, не травмує ясна. І я люблю ці пасти, думаю, що ті, хто дивляться регулярно моє відео, ті це знають, тому що я дуже часто купую Watsons. Так, ось така паста Marvita Med, освіжаюча, теж тут величезний об'єм, як у Прокуденту, 125 мл. Вона взагалі ні про що. Вона такого там блакитного кольору, гелева. Дуже свіжа. Ну, справді, аромат зубної пасти має <laughs> свіжої. Вона взагалі не піниться. Вона тут якась без фосфатів, без фтору, без оцього всього. Тобто, нібито якась більш-менш натуральна, хоча, дивлячись на склад, це не скажеш. Ну, не знаю, вона абсолютно не пінилась, через це не було видно ніякого очищення. Ну, тобто, паста абсолютно не про що, якась жахлива. <laughs> Так, далі ось такий дезодорант від Montblanc Legend Spirits з одноіменним ароматом. Він був в наборі з таким самим, знову ж таки, парфумом. Дуже крутий виявився дезодорант. Він справді має дуже приємний аромат, він справді захищає від поту, від запаху, він гелевий. Дуже-дуже приємний, класний, але не бюджетний, звісно ж, як і сам цей парфум. Але я була приємно вражена, він справді крутий. І ще покажу вам ось такий засіб, це бальзам для губ від Balea. Здається, також це була лімітка Magic Forest, дуже миле таке пакування. Використовувала цей бальзам моя дочка, в неї проблемні губки.
Тому постійно я мажу її ось такими якимись, ну, будь-якими нейтральними бальзамами. Цей бальзам справді був більш такий нейтральний, аромат такий приємний, ненав'язливий, не хімозний. Такого він. Ну, тут він рожевого кольору, але на губах він був абсолютно прозорий, непогано зволожує, лягає такою плівочкою, захищає губи, тому я була здивована навіть, тому що зазвичай всі оці лімітки Балеам, Ісана, вони такі, знаєте, ні про що, ніякі. Виїжджають за рахунок свого пакування, яких там ароматів і так далі. Але тут був дійсно непоганий бальзам, який працював, який дійсно зволожував. Ось такі порожні баночки в мене були цього разу. Сподіваюся, відео вам сподобалося, було для вас інформативним. Побачимося скоро в нових відео і до нових зустрічей!